Усім привіт! Сьогодні ми завітаємо у величезний музей під відкритим небом. Тож, якщо ви дуже любите літати, мріяли побувати в кабіні пілота чи побачити літак головного героя фільму «У бій йдуть тільки старі», залишайтеся з нами. Дивимося! Ось він, найбільший історико-технічний музей країни – Державний музей авіації України. А починалось все з 30 бортів. Нині у колекцію Жуляни їх вже сотня. Експозицію музею збирали, як то кажуть, з миру по нитці. Частину експонатів передала кіностудія імені Довженка. Декілька екземплярів дарували американці, коли різали на металобрухт стратегічні бомбардувальники. Тут ви можете побачити зразки громадянської, транспортної, військової і навіть військово-морської авіації.
За моєю спиною ви можете побачити перший український серійний літак, який було повністю і сконструйовано, і побудовано, і експлуатовано в Україні. Це Анатра Анасаль. Цей літак був створений, його прототип було створено в 2014 році, і випускався він аж до 2019 року, і ще коротенька серія була після того. Це типовий багатоцільовий літак часів Першої світової війни. Тобто в нашому музеї можна подивитися авіацію від самого початку української авіації і до теперішніх днів.
Помиляється той, хто думає, що в музеї авіації виставлено тільки літаки та вертольоти. Тут є й засоби боротьби з повітряними цілями, а також бомби. Та гордістю експозиції музею авіації є перший у світі реактивний пасажирський літак, унікальний Ту-104, який літав до 1958 року. Потім його передали в НАУ для навчання студентів. Через деякий час він потрапив до музею. Літак цікавий своїм салоном. Тут є місця, облаштовані в передній частині. Кабіна пілотів, де показано складність керування літаком, пристрої, які записували всю інформацію та могли зв'язатися з бортом літака. Широко представлені в музеї гвинтокрила різних часів, починаючи з крихіток Мі-1 та Мі-2 до найбільшого у світі будь-коли побудованого гелікоптера.
Є Мі-26. Ми його зробили в кольорах Об'єднаних Націй в пам'ять про наших миротворців, льотчиків, наземний персонал, які брали участь у багатьох миротворчих операціях у країнах колишньої Югославії, в Африці, в Азії, в усіх місцях, в усіх гарячих точках. Цей гелікоптер здатний піднімати до 20 тонн ваги або понад 100 вояків з повним озброєнням.
Для тих, хто всерйоз захоплюється авіацією, в музеї представлені ракети та двигуни, а також є найсекретніший літак Радянського Союзу.
Ті, хто має такі літаки, Значно збільшують ефективність фронтової авіації, бо це літаючий радар. Він зверху бачить всю обстановку в повітрі на дальності до 350 кілометрів. Він може виявляти ворожі літаки і наводити на них власні літаки.
На багатьох представлених в музеї літаках основні системи до сих пір зберегли працездатність. Зокрема, на таких машинах справно функціонує вся електроніка. А ще відносно нещодавно на них здійснювалися запуски двигунів. Завдяки цьому не стихає інтерес гостей до відвідин пілотних кабін. Щодо родзинки музею, то тут представлений легендарний літак Леоніда Бикова.
Цей літак ми називаємо символічний винищувач Як. Це, власне, та машина, яка знімалася у найкращому фільмі за всіма рейтингами про льотчиків часів Великої Вітчизняної війни «В бой йдуть одні старики». На ньому начебто літав Леонід Биков.
Колекція музею постійно поповнюється все новими й новими експонатами. Активну участь у цьому процесі беруть аеродроми, на яких збереглися списані борти. В музей авіації приходять найрізноманітніші категорії відвідувачів. Це не тільки прості екскурсанти та дітлахи, але й люди, чиї долі були пов'язані з авіацією. Ветерани Афганістану, учасники зйомок, шанувальники фільмів та люди, які хочуть дізнатися про повітряні машини більше. За свій, здавалося б, відносно невеликий вік, музей авіації вже встиг полюбитися багатьом фанатам льотної справи. Такий музей приваблює любителів техніки, мрійників і, звичайно ж, дітей. Тож скористайтеся сонячними літніми днями і завітайте сюди зі своєю родиною чи друзями. А зараз ми розкажемо, куди ви можете завітати в Києві протягом наступних 7 днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 8 червня завітайте на виставку «Мотиви та мотивація». Всі картини експонуються вперше. Вони спрямовані на розмивання стилістичних кордонів сучасної культури. Автор підкреслює їх унікальне значення і сенс. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 9 червня завітайте на фотопроект грузинського фотографа Ірми Шарикадзе «Летес». Проект складається з кількох частин – 19 фоторобіт різного формату, тексти листування відомої мексиканської художниці Фріди Кало з сестрою-близнючкою Маріцею, відео «Сон Фріди», а також інсталяція «Фріда і Маріца». В рамках виставки пройде чаювання бесіда, на яку будуть запрошені відомі українські жінки-художниці, а також лекція від автора проекту. Початок об 11 годині. Вхід вільний. З 10 по 14 червня завітайте на виставку «Фіалок». Яскраві шапки квітучих рослин різного кольору запрошують помилуватися своєю красою і придбати для своєї колекції щось новеньке. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 11 червня зайдете на відкриття виставки «Паразити свідомості». Спочатку відбудеться презентація відеоролику, де герої проекту знайшли нове життя і захоплюючу історію, яка продовжиться у вигляді арт-перформансу, присвяченого дебютної колекції світшотів.
Привітати митця прийдуть багато відомих представників культурного, модного та бізнес-спільнот, колекціонери сучасного мистецтва, редактори глянцевих видань та арт-критики. Початок о 18:30. 12 червня завітайте на виставку квітів «Україна європейська». Кияни та гості виставки зможуть побачити міні-Ейфелеву вежу і міні-колізей, зануритися в казковий світ Андерсена з його русалочкою, а також поспостерігати за новими технологіями обертання знака ЄС навколо своєї осі. Початок о 9 годині. Виставка триватиме до 14 червня. 13 червня завітайте на 11-й фестиваль вуличної їжі. Темою фестивалю став ринок сезонних фруктів і овочів: вишня, суниця, шпинат, базилік, редис і багато іншого. І все прямо з грядки. Адже літо – це час, коли потрібно запасатися вітамінами. Початок об 11 годині, триватиме до 14 червня. 14 червня завітайте на фестиваль «Атмосфера Грузії». Відвідувачі зможуть стати гостями на справжньому грузинському застіллі і покуштувати страви грузинської кухні, подивитися грузинське кіно, навчитися танцювати грузинські танці та співати грузинські пісні. Початок о 10 годині. А у мене все. Мальовничого вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлия Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!